Прикол ще той. Виставив відео з чугунною щілинною підлогою для підсвиноматки. Ну і пацани пишуть, що нормальна тема лючки для навозу, щоб згортати навоз в навозну яму. Я собі йду, дивлюся. А чи не ці ці лючки лежать? А ну, ну таке, хто в курсі, підскажіть, будь ласка. Е, чогось в мене їх чотири, а опоросів приїхало дванадцять. Я ще пам'ятаю, ми весною ходили, <laughs> і ці лючки тикали кругом і не могли зрозуміти, відки вони. Скоріш за все, що це ці лючки, про які мені розповідали в коментарях хлопці. Е, то не важно. Е, підскажіть в коментарях, чи це ці лючки, чи ні. Що я хотів запитати, може хтось порекомендує, чи хтось підскаже по освітленню. По освітленню. Дивився відео в Міщенків, натрапив на такий момент, де Оля каже, що була проблема з прийденням в охоту свиноматок. Скоріш за все, так як вона е, думає, що це неправильно встановлене світло позаду свиноматки, а не впереді. Перегортав інтернет, інформації про світло дуже мало. Дивіться, яка в мене стоїть, стоїть питання, яке в мене. Оце, виходить, центр. Тут будуть корита. Свиноматки будуть голова до голови. Так як в мене дванадцять станків на даний час поки що. шість станків звідси, в коридорі шість станків звідси. Я хочу на оцей дерев'яний балок над кожною свиноматкою, над кожними двома свиноматками поставити по лампі. Денного, денного світла лампа, яка не, не дуже ярка і не дуже тускла. Та, і та, що, ну, тепле світло, те, що потрібно. Чи це буде правильно, чи може ставити одну лампу на три станка, чи над кожною головою потрібно по лампі поставити. Якби на даний час питання номер один, бо десь з понеділка буде приїжджати, приїде до мене електрик по вентиляції і по освітленню. І також оце все світло, що ви бачите, ці провода висять, це все, це все буде демонтуватися. Тут у мене вже під це натягнута, натягнута отака проволока, бачите? І тут буде йде окремо лінія, буде йти з освітленням. І буде розводка йти по боках, по станках. Так само тут. У мене тут має стояти сім свиноматок. В кожному відділі по сім свиноматок.
На цей дерев'яний балок буде ставитись освітлення над коритами. Питання. На сім свиноматок ставити. Ну, скоріш за все, що дві, одна і друга лампа. Ще хотів запитати вас, чи у вас постійно горить світло цілодобово, чи ви, можливо, його на ніч виключаєте? Давайте в коментарях обсудимо це питання. Може, комусь буде щось цікаво з моїх глядачів, і мені особисто це теж цікаво. Все, всім пока, до зустрічі.